Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 15 січня 2024 року. Отож, карта дня для нас. Так, щось не те, треба ще раз. Карта дня для нас. Четвірка кубків. Цього імператор на дні колоди. На когось сьогодні буде тиснути імператор, вогняний чоловік. Четвірка кубків, ну, в першу чергу, кубки – це наші емоції. Це те, що нас хвилює, те, що ми переживаємо, те, що ми відчуваємо. І саме четвірка кубків – це карта такої, так би мовити, паузи, очікування. Очікування свого чогось. От ви собі щось спланували, ви собі щось надумали, ви собі знаєте, що ви чекаєте. І тому, коли вас намагаються вас до чогось підштовхувати, запитувати, щось пропонувати, допомогу, чи ну та будь-що. От ви в такій позиції. Ну, не заважайте мені, я не хочу. Я собі знаю, що я чекаю і що я думаю. А можливо, я хочу просто посидіти в спокою, подумати собі щось, перетравити свої емоції. Ну, тобто підставляйте під свою ситуацію. Чи ви просто не хочете приймати те, що вам пропонують, тому що, ну, те, що вам пропонують, ви маєте. Ось у вас три кубки стоїть. І вам щось пропонують, а вам це не потрібно. Ну, можливо, емоції, можливо, щось матеріальне. І тоді, напевно, ну, краще сказати людині, тому що вас нервує, що перетинають ваші кордони. Людині, тій, яка пропонує, також неприємно, тому що вона не розуміє, в чому справа. А можливо, хтось просто чекає чогось, втілення чогось, дзвінка від когось, щось. Ну, всі емоції у вас скеровані на очікування чогось. На дні колоди в нас імператор, дорослий вогняний чоловік. Знову ж таки, яким чином він програється, підставляйте під свою ситуацію. Це <clears throat> чоловік, який може, ну, імператор, одним словом. Тут все в цьому <laughs> слові, цим словом все сказано. Людина, яка може все. Людина, яка може допомогти, і людина, яка може тиснути. І чоловік, який може підтримати, і чоловік, який може перекреслити все.
Махнувши рукою, зіпсувати комусь життя, перекреслити чиєсь життя, або навпаки, допомогти комусь. Тобто імператор, він може все. І в якій позиції він у вас програється, в плюсі чи в мінусі, ну, вже підставляйте під свою ситуацію. Так само, хто він вам, дорослий чоловік, ваша половинка, ваш батько, керівник на роботі, можливо, це людина, до якої ви будете звертатися, можливо, це керівник організації якоїсь серйозної, від якої щось залежить. Ви на співбесіду ходили до такого чоловіка і тепер чекаєте повідомлення від нього. А тут вам, тому що фоном іде, а тут вам пропонують щось інше, пропонують інші якісь пропозиції, вакансії, а ви не хочете, бо ви чекаєте саме цю відповідь від ось такого чоловіка. А можливо, навпаки, він вам щось пропонує і тисне на вас, тому що, ну, імператор – це вогняний чоловік, він взагалі не привик, щоб йому давали відсіч, щоб йшли наперекір і щоб його не слухали. Ну, його слово – закон. Можливо, це він на вас так тисне, щось вам пропонує, а ви не хочете це приймати. Не хочете слухати його порад. Ну, тобто підставляйте кожен під свою ситуацію. Карти дуже багатогранні, і в кожного програється по-своєму, вже в залежності від ситуації. Хто вам цей чоловік і яким чином він буде? Ну, день емоційний, ви бачите, кубки – це наші емоції. І тут, ну, тобто карта не є негативна, вона не несе нічого такого неприємного і поганого, але все, вона, ну, сьогоднішній стан ось такий набундючений. Або чекаю, або мені щось не подобається, або мене щось не влаштовує, або я злий чи зла на весь світ, дайте мені спокій. Ну, тобто, дивіться самі, яким чином, бо емоції, яким чином програються вони саме в вас. Давайте подивимося, що нам буде сьогодні допомагати, що нам допоможе. Ой, як класно! Знову ж таки, наші емоції, кубки. Допоможе партнер або партнерка вам, ваша кохана, коханий, людина, близька вам людина. Ну, можливо, дійсно тоді оцей, що в нас був на дні колоди імператор, це чоловік, який на вас тисне, який щось від вас хоче. Або, ну, ви від нього чекаєте звістки. І в таку хвилину, коли вам, ну, Ви сидите, настрій не дуже, і вас підтримає ваша половинка. Дивіться, двійка кубків, це краще, ніж закохані, тому що закохані – це 6, це велике, досить високе число, це число комунікації, а 2 – це тільки вас двоє. Ну, саме тут двійка не програється, як сумніви. Тут просто вас двоє. Дивіться, повернуті один до одного, пропонуєте один одному кубки, чуєте, підтримуєте один одного. Ну, дуже класна карта. Допоможе близька вам людина. Хтось вас підтримає, а вже хто, підставляйте під свою ситуацію. Можливо, треба розказати, що вас турбує, близькій людині. Дивіться, вас тут тільки двоє. Не на загал, не всім, а людині і вашій рідній душі. Що вас турбує? Чи от чому у вас такий стан? Поділитися. І вас підтримає ваша половинка. А що буде заважати сьогодні? Що сьогодні буде заважати? Ой, так. Сімка посохів, карта вогню. Заважати буде те, що потрібно буде відбиватися від ось таких пропозицій, всі, хто пропонує вам допомогу, тому що, щоб того не було, тому що, бачите, заважати буде дуже. Ви будете злитися, тому що це вже карта вогню. Тут емоції, а тут вже заважати буде вогонь. Вас будуть нервувати оті люди, які будуть пропонувати вам свою допомогу, підтримку, ну, що там ще вам будуть пропонувати. Тому зразу проговорюйте: дякую, я попрошу, коли буду потребувати допомоги. Дякую, не потрібно. Ну, якимось чином це проговоріть. Тому що допоможе вам тільки, бачите, ваша половинка, ваша рідна людина. І от заважати буде, бачите, яка тут позиція? Я стою на своєму. Тут сижу, сижу, занурився в своє щось, перебуваю в якомусь астралі <laughs> чи медитую. А тут все, я вже аж піднявся на ноги. Той чоловік, тому що вже не витримую, дайте мені спокій. Отак хочеться аж тріснути тою палкою. Тобто от настільки вас будуть смикати. Можливо, це на роботі, ви над чимось працюєте, і всі прибігають і дивляться. Ти зробив? Покажи. А як? А підкажи? А що? А чо? А навіщо? І ось тут же закипаю я. Тому, щоб не доводити до такої ситуації, ви ще тут озвучуйте. Дякую, не треба. Ось такий сьогодні день. Ну, не випало вогню, заховаємо ту злість. Не випали карт вогню. Сподіваємось, ні вогню, ні мечів, що день буде сьогодні мирний і спокійним. Надіємося, молимося на це.
Я бажаю вам, мої любі, мирного і спокійного дня. Я бажаю вам класного дня, приємних емоцій, радості, успіху, позитиву, такого бажання і натхнення. Зарядіть себе позитивом з понеділка і так його пронесіть через весь тиждень. Люблю вас, обіймаю. Бажаю, щоб у вас було класний настрій, було бажання, щоб хотілося і моглось. Були бажання і був стимул, і були можливості це втілювати, ваші бажання. Дякую, що ви зі мною. Дякую вам за підтримку, за теплі слова, за побажання, за те, що ви є в моєму житті, що ви підписуєтеся, що ви підтримуєте мій канал. Для мене це важливо, спілкування з вами. І хто ще не з нами, підписуйтесь, пишіть, розказуйте про все, що вас турбує, про настрій будемо один одному піднімати. Ну, на все добре, мої любі, вдалого вам дня, позитивного дня і почуємося ще, па-па!